другого квітня двадцять четвертого року Кабмін своєю постановою номер триста шістдесят шість вніс зміни до правил перетину кордону України, зокрема студентів-чоловіків. Однак не для всіх студентів дозволено перетин кордону в період дії воєнного стану. Давайте розбиратися, які ж саме вимоги для того, щоб студент-чоловік міг виїхати за кордон. Зокрема, це вік від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Навчаються на денній формі навчання, здобувають вищий ступень освіти бакалавра. В дужечках також уточнюється, що магістра фармацевтичного, медичного та ветеринарного спрямування. Також уточнюється, що навчання має відбуватися в державному або комунальному закладах освіти. Такий студент має бути учасником освітньої академічної програми мобільності, і виїздити такий студент матиме можливість тільки на один семестр для навчання в іноземному закладі освіти. Академічна мобільність студентів простою мовою – це можливість обміну досвідом, отримання нових навичок між вузами, і, відповідно, це все оформлюється згідно порядку реалізації права на академічну мобільність, затвердженою постановою Кабміну п'ятсот сімдесят дев'ять від дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. І для студентів, зокрема, таке підтвердження є договір, який укладений з університетом, де він навчається. Також постановою для виїзду за кордон зазначено перелік документів, які буде вимагатися при перетині кордону. Зокрема, буде вимагатися копія договору про участь студента в академічній програмі мобільності. Також від університету, який направляє студента для навчання за кордон, буде вимагатися довідка, в якій має зазначатися, на який термін їде студент до іноземного вузу на навчання, чи не було в нього фактів перездач за останнє півріччя екзаменів та заліків, а також не було в такого студента негативних оцінок за останнє півріччя. Додатково буде вимагатися підтверджуюча довідка про рівень володіння мовою студентом, для того, щоб він міг вільно себе почувати при навчанні у відповідному вузі. Є квиток студента, який перевірений засобами порталу Дія, а також військово-обліковий документ з відповідними відмітками Т Ц К та С П, де студент стоїть на обліку. Нагадаю, що постановою обмежено термін перебування такого студента за кордоном, він не може перевищувати строк на один навчальний семестр.